Руслан Михайлович, а коли ви вперше прийшли сюди, на цю могилу, не пам'ятаєте? Ще як студентом були, чи то вже пізніше?
Як студентом ні. Тоді, тоді ще нам не розказували про Банаха. То я вже, будучи на п'ятому курсі, почав
Підпільно.
е, вивчати, що робилось тут. Ну і, здається, я спочатку про Пузину, навіть Янішевського, Серпінського, про цих більше знав, а про Банаха пізніше.
Угу.
Взагалі, приїжджі львівські математики якийсь час не наголошували на важливості Банаха. Хоча підручником, то функціональним аналізом користувалися. Нарада ректо... деканів України. І в перерві я мікроавтобусом привіз тут екскурсію, і ми так зібрались і стоїмо там на площі, чи до, чи після тої екскурсії. І тут е, телефон дзвонить декану Одеського мехмату. Ну так він підняв, і хтось йому щось вимагає. Він каже, а що я можу зробити? Я сам на кладбище. І зразу поклали трубку. Так, от, так, от тобі зразу сказав.
Ну, це найспокійніше місце, так?
Так, і все, люди. Так. Сьогодні ми прийшли сюди не тільки віддати шану, пам'ять Степану Банаху, бо цей рік це рік ювілейний з його народженням, але якраз от двадцять другий рік, сто років тому, він став професором Львівського університету. От якраз з осені, з початку навчального року, він став професором нашого університету. Він в тридцять років дійшов до цього.
Е, Тарасе, ти в скільки років став професором?
Професором чи док- доктором тридцять два, професором пізніше.
Так, бач, е, Степан Банах трошки швидше став професором. Е, але він пройшов якраз цей рік, от цей етап габілітації.
Він і помер швидше.
Це також е, важливий. Це дістати габілітацію у Львівському університеті. Е, не всі просто так діставали тут габілітацію. Був певний довгий період, який, е, що майже не було габілітації. Багатьом, Левицькому, Левицький не дістав. Паралельно такий Бьоткер не дістав габілітації. Це така історія була.
То зараз у нас такий період.
Але зараз, якщо згадати, як та габілітація проходила, це також ціла історія, і вона ще не описана. Габілітаційна робота це була пов'язана, його зв'язана з теорією міри. Цю роботу він написав, ну, цю результат він отримав раніше, він у двадцять першому році. Він доповідав на наукових семінарах, кілька разів доповідав.
А до речі, стаття Банаха двадцятого року «Фундаменти математики», перший том. Це є по його габілітації чи ні?
Ні, це по, це докторська робота.
Чи то рівняння Коші? Це вон, це що за робота?
Це, це його е, докторська праця, де було введено поняття простору Банаха, і він просто показав, що багато просторів, які відомі, вони так, і багато результатів, зокрема в інтегральних рівняннях, вони зводяться, от бо там же ж є і нерухома точка.
Угу.
Так. Але габілітація проходила е, досить складно. На факультеті він прийшов нормально, і вже справа була подана в квітню. Але міністерство, ну, Банах не буде писати окремо габілітаційну роботу, а він подав, по суті, мені здається, текст статті, яку подано в фундаменти. Вона була французькою мовою.
І міністерство відкинуло, так як габілітаційна робота не є на мові викладання. А далі на факультеті, в університеті знали раніше, поки навіть міністерство відіслало це рішення і всю справу. І тут же ж на факультеті ще справа не дійшла. Вони вирішили, це спочатку на раді факультету, філософського факультету тоді, а потім на сенаті, що надати йому габілітацію з правом викладання французькою мовою. Так. Е, і ці справи пройшли в факультет, так, і відправлені. Е, ще справа не приходила. Після того факультет вирішив, е, факультет і університет Сенат, що надати йому надзвичайного професора. Вирішили, а ще почекали, поки прийдуть ті документи. Якщо тільки документи прийшли, вони зразу ж ті самі документи відсилають в, з відповідним листом, що це в додаток тих документів на габілітацію. Ще раз. Ну і вийшло так, що тридцятого, тридцятого червня йому габілітацію міністерство затвердило. Правда, є тільки затвердження, але невідомо, чи там в тексті право викладання якою мовою. Так. Але це затверджено, а так як там поступив вже документ про надання надзвичайного професора, то вже в липні йому надали і надзвичайного професора з якраз періоду, здається, завтрашнього дня.
А він по-французьки не викладав реально ніде, чи, чи десь він був в Парижі, скажімо.
Е, не ж по франц... Він ні, але він знав французьку мову, бо оцей Мен, фотограф, який був другом сім'ї, де він виховувався, де він багато фотографій зробив, він це француз.
Ага.
І така думка, що він навчився.
Ну, якось щось
Але е, монографію е, Кнастер ще, здається, е, так.
правив, так? Але він ні, Банах ж мав якусь стипендію, правда? Чи не піврічно е, часом, чи не в Франції, не було такого?
Е, ні, він був у Франції, як Штейнгауз згадує, що був навіть обід, де був е, Банах, Штейнгауз, здається, Монтель, е, на обіді, так, коли він там був.
Був в чому? На обід.
Але з університетом Банах був і раніше зв'язаний. Е, зв'язаний, наприклад, уже в двадцятому році, ще до того, як він докторат дістав, на от протоколах Ради є таке, що Штейнгауз просить відрядження, е, закордонне і каже, що його може замінити Stefan Banach. А Stefan Banach тоді ще навіть не був і доктором, він, правда, уже е, було рішення, що його беруть асистентом політехніки. Тобто тоді. І навіть в, е, в протоколах засідання математичної комісії двадцятого року, здається, це був листопад чи жовтень, тобто Банах ще не доктор також. Але на раді філософського факультету була пропозиція, і це є в звіті декана, надати стипендію е, молодому, там, молодому, навіть на, не знаю, молод, младенцю, Банаху, так його десь, е, так як він надзвичайно е, значить, талановитий і інше. Тоді вже Штейнгаус, це рукопис Штейнгауза написано.
Там за якоюсь
Штейнгаус вже цінив.
за якоюсь стипендією його ж там по-польськи кажучи, щігало міністерство, так, що він десь їздив і не відзвітувався.
А це є, це в тридцятому, в тридцятому році, в тридцятому році він отримав е, стипендію, там це було пару тисяч злотих, це велика стипендія, але е, я бачив, що це було тридцяте, в тридцять першому році, щоб подати звіт за стипендію. Потім в тридцять другому і в тридцять третьому році ще раз на техмястово міністерство просить подати. Ну, мабуть, він і не подав цього, і вже більше стипендії немає.
А він ті, ту стипендію витратив на що?
Е, те, ну, на що?
Тобто він їздив кудись, їздив чи просто тут витратив, так?
На шкотську кав'ярню? Так. Там він на поїздку він мав окрему. Там навіть він просив, щоб на паспорт то, що йому допомогу дали. А тут просто він... Але е, я, я це цитував в актовому залі на одному засіданні, коли я був деканом, і е, проректор перед тим по науці виступав, що е, звітів не подають вчасно. Так. Я привів приклад Банаха, як вчасно він подавав звіти, але в той час міністерство не врахувало, що він написав і була видана монографія, яка стала, ну, так сказати, світовою ще в функціональному аналізі. Тобто вона його, міністерство так його переслідувало, не знаючи, що, що він зробив.
А то був том перший, правда? Його книжка, чи, чи який то монографія математична?
Ні, це він, пис, він писав, в польському варіанті, здається, написано теорія операції, що перший том, там десь
Мається на увазі, То є серія монографій математичне. І цю серію розпочала ця книжка Банаха, правда?
Так, так, це, так, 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 серію почала Банаха. Ну, він мав намір написати теорію і нелінійних операцій. І про це є стаття Каца і Улама «Спогади». І хтось з них пише, що, будучи якось в кабінеті Банаха, він бачив, що він тими питаннями займається. Бо тут Шаудер пішов трохи.
Та без Шаудера є теорема про нерухому точку, вона нелінійна, в принципі.
Так, так, так. Бо в нього була по, на польському назві була ідея, що буде і теорія нелінійних операцій.
Угу.
Ну, але до цього не дійшло.
А наскільки нелінійне? То що неперервне, чи там якесь аналітичне, чи
Ну, ну, невідомо, що, що вийде.
І теорема про нерухому точку там нічого немає.
Так.
Є метрика і все.
От така історія і сьогоднішнього дня.
стискаюче відображення?
Так що університет наш може святкувати сторіччя професора
Угу. Угу.
Стефана Банаха.